Номер 1478. Тетянка взяла з коробки спочатку 4 цукерки, потім ще четверту частину тих цукерок, що залишилися. Після цього в коробці залишилось 2/3 початкової кількості цукерок. Скільки цукерок було в коробці спочатку? Позначимо кількість цукерок, які були спочатку в коробці, було спочатку в коробці. Кількість цукерок позначимо через х. Тоді взято 4 цукерки. Потім ще четверту частину тих, що залишилось. Взято 4, залишилось, було х, 4 взято, залишилось х мінус 4. Взято другий раз. 1 четверту частину тих цукерок, що залишилось. Залишилось х мінус 4, взято 1 четверту від них, тобто 1 четверта на х мінус 4. Після цього ще залишилося, після цього в коробці залишилось 2/3 початкової кількості цукерок, тобто 2/3 від всієї кількості цукерок, тобто від х. 2/3 х. І так, було х, взято 4 цукерки, потім ще ось скільки взято, і залишилось 2/3. Тобто 4 та оця частинка, та оця, все разом, це буде всю кількість цукерок, це буде вся кількість цукерок, тобто х. Маємо рівняння. Ще раз. Взято ось скільки, ось скільки і решту. Все разом це буде х. Тобто х дорівнює 4 плюс 1 четверта х мінус 4 плюс 2/3 х. Розкриємо дужки. Х дорівнює 4 плюс 1 четверта х мінус 1 четверта на 4 перших плюс 2/3 х. Проведемо скорочення, маємо одинички. Всі ікси перенесемо в ліву частину рівняння. Х відняти 1 четверту х, відняти 2/3 х дорівнює 4 мінус 1.
Зведемо до спільного знаменника 4 і 3, спільний знаменник 12. Сюди додатковий множник 12, сюди 3, сюди 4. 12 на 1 – 12, 12 на 4 – 3, 12 на 3 – 4. Одержимо 12х, відняти 3х і відняти 8х. 12х, відняти 3х і відняти 8х. Дорівнює 4 відняти 1, це буде 3. 12 відняти 3 – 9, та ще відняти 8, це буде просто х. Х поділити на 12 дорівнює 3. Х дорівнює 3 помножити на 12. Х дорівнює 36. Х дорівнює 36. І так, на початку було 36 цукерок.